Хочете привабливу лінію спини, доведеться докласти зусиль та регулярно виконувати бокову планку, що найбільше псує зовнішній вигляд спини, ненависні боки та складки. А ця вправа відмінно усуває обидві ці проблеми одночасно. Тому для максимального результату напружте м'язи живота та виходьте на бокову планку. Рука зігнута у лікті, тіло максимально пряма лінія. Шия та голова продовжують лінію хребта. Виглядає це так. Зафіксуйте себе у такому положенні на одну хвилину. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. І пам'ятайте, це парна вправа. Те ж саме необхідно повторити на іншу сторону для симетрії. Тому обов'язково правильно розрахуйте сили. Виконуйте цю вправу регулярно, вона допоможе усунути ненависні боки та складки і зробить лінію вашої спини привабливою. До зустрічі! Приємного дня!